І так, дітки, давайте спочатку повторимо всі букви, які ми вивчили. А – абрикос, И у слові сир, Л – лампа, І – інжир, М – морозиво, Н – ніч, О – огірок, У – удав, Е – екскаватор, С – слива. Остання буквочка, яку ми з вами вчили, саме буква С. Тож на сьогоднішньому уроці ми з вами повторимо і закріпимо дві останні буквочки, які ми вчили на попередніх уроках, а саме букву Н та букву С. Розпочнемо із читання складів. Ставимо пальчики або олівчик на екран і читаємо разом зі мною. Н, Ин, Ін, Ан, Ун, Он. А тепер утворюємо злиття разом з буквочкою Н, яка стоїть на початку. На, но, ну, ни, ні, не. А тепер давайте за схемою спробуємо прочитати слова. Не читаємо кожного разу, а далі за стрілочкою, і в нас вийдуть нові слова. І так, починаємо. Несу, несу, несе, несе, несемо, несемо. Так само за табличкою будемо читати інші слова. Читаємо спочатку склади. Со, ло, на, не, ні. А тепер спробуємо збирати. Солона. Солона. Їжа може бути солона. Солоне. Солоне сало, наприклад. Або солоні. Огірки можуть бути, так? Далі давайте повторимо, почитаємо складову табличку. Спочатку читаємо вгорі рядочок за стрілочкою. Ас, ус, ос, ис, іс, ес. Далі. Ла, лу, ло, ли, лі, ле, ма, му, Мо, ми, мі, ме. Са, су, со, си, сі, се. А тепер давайте за схемкою. Сам, сом, сум, сім. Молодці. Далі стовпчики слів. Сама, сама, самі, самі. Село, село. Сила, сила. Сіли, сіли. Сіла, сіла. Ліси, ліси. Села, села. Ставимо на паузу, можна слова почитати ще раз. А тепер давайте візьмемо свої ручки та надрукуємо букву С. Пригадаємо ще раз та надрукуємо буквочку С цілий рядочок. Поставте відео на паузу та надрукуйте цілий рядочок букви С. Не забудьте записати сьогоднішню дату. Так? Потім так само ми надрукуємо цілий рядочок букви Н. Нагадую, що відео можна ставити на паузу та виконувати завданнячко. Далі через клітиночку вниз друкуємо цілий рядочок букви Н. Не забуваємо, ставимо на паузу та виконуємо завдання. Пригадуємо та друкуємо наші буквочки. Йдемо далі. Давайте тепер виконаємо таке завдання. Почитаємо склади на кубиках. Си, са, се, лі, ло, ло, си, ла. А тепер давайте об'єднаємо кубики за кольором та прочитаємо на цих кубиках слова. Сині будемо читати сила, слово сила. Жовті тепер сало, сало, смакота українська. Далі зелені будемо читати. Ліси, ліси. Потім село, село.
Розумнички, так, ми з вами вже прочитали і слова. А тепер чистомовки, будь ласочка, читаємо чистомовку. Ас, ас, ас. У Аліси ананас. Іс, іс, іс. У лиса хвіст. Са, са, са. У Лесі коса. Сі, сі, сі. Мама сіла у таксі. Далі. На, на, на. У лісі сосна. Ні, ні, ні. Дятел на сосні. Ни, ни, ни. У Ніни ковзани. Не, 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 сонечко сумне. На цьому ми зупинимося. Так. На цьому ми зупинимося. Інші, е, так. Далі е, почитаєте, дітки, е, самостійно. На цьому етапі ці завданнячко будуть виконувати дітки, які вчаться читати, а далі вже для діток, які е, вміють читати, для вас будуть завданнячка в іншому документі.